У боргову яму потрапив Черкаський навчальний центр Мінагропрому, що у Золотоноші. Через бойкотування трьома родинами сплати комунальних послуг центр має борг дев'яносто тисяч гривень. Відтак мешканцям гуртожитку відрізали електропостачання та воду.
Вікторія винаймає ось цю кімнату за п'ятсот гривень на місяць. Для неї та її трьох дітей тут є усе необхідне – холодильник, пилосмок, телевізор, комп'ютер, мікрохвильовка. Втім, користуватися побутовою технікою жінка не може. Через борги сусідів мешканцям гуртожитку вимкнули електроенергію.
Але до цієї кімнати немає ні туалета, ні вмивальника, ні кухні немає.
Вікторія, як і решта справних платників, навіть куховарити змушена у знайомих.
Воду носимо. І все, по, ну, куди на роботу хожу, прийшла, переспала і все.
Світла немає нічого.
Нема ні світла, ні води, нема нічого.
А їсти готуєте як?
Як ходимо по людях, по знайомих.
Ось так майже п'ятнадцять родин, які щомісячно сплачують за оренду та електроенергію, живуть вже майже два місяці. Причина тому – борг дев'яносто тисяч гривень. Він виник через несплату комунальних платежів упродовж останніх кількох років трьома сім'ями. Їм свого часу надав прихисток навчальний заклад, на балансі якого знаходиться цей гуртожиток. Тепер мають клопіт.
Обсяг навчання невеликий, відповідно, є вільні кімнати, то на певний період, на час люди, які зверталися, погоджувалися з тим, щоб заселяли їх відповідно в гуртожиток. От, але з обов'язковою умовою, щоб за гуртожиток було проплачено. На даний час виникла така ситуація критична. В якому плані? Із-за того, що виник великий борг по гуртожитку, а це величезна в цьому вартості, вартості проживання закладена саме електроенергія. От, ми змушені були частками поступово гасити електроенергію.
Навчальний центр єдиний такий в області та найбільший в Україні. Налічує чотирнадцять пунктів у різних районах. Має в штаті близько ста п'ятдесяти осіб. Усі вони ризикують залишитися без роботи, адже сплачувати за оренду приміщень небюджетна установа не в змозі через борги невідповідальних мешканців гуртожитку.
Якби вони йшли на розмову, тобто якби вони говорили, що ми, скажімо, там на протязі певного періоду погасимо, ну, дійсно бувають різні ситуації. Люди відмовляються в подальшому платити. Тобто вони вирішили, що двісті п'ятдесят гривень за проживання в гуртожитку – це нормальна вартість, вони будуть платити стільки, скільки їм хочеться. Ну, такого не може бути. Такого не може бути. Є певні тарифи, є
Поспілкуватися із родинами-боржниками нашій знімальній групі так і не вдалося. Одних не застали вдома, інші зачинилися у помешканні.
Ми б хотіли з вами поговорити. А поясніть, будь ласка, чому ви борги не платите?
У навчальному центрі запевняють, готові підключити воду та електроенергію, якщо борг хоча б частково буде погашено. Оскільки боржники проживають на третьому поверсі, адміністрація збирається переселити людей, що потерпають без благ цивілізації, на перші два. Там вже тривають відповідні підготовчі роботи. На боржників же вже складені судові позови.
На даний момент вже підготовлені претензії даним особам, які тотально не, не сплачують кошти за користування цим приміщенням, електроенергією, комунальними послугами. І я думаю, в подальшому будуть подані позовні заяви.
Наталія Кулик, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.